Зараз знаходжусь на п'ятому поверсі будинку сімнадцять дріб п'ять по вулиці Шовковична. А, На м, п'ятому поверсі знаходиться дуже багато використаних е, ем, гільз та коробок від е, набоїв Терен дванадцять К. Ось, до речі, невикористана, невикористаний на- набій. Внизу зараз відбувається протистояння між мітингувальниками. Ми бачимо, як зараз міліціянти б'ють скло на першому поверсі будинку е, Інститутська шість дріб п'ятнадцять, зах- залазять туди всередину. Пожежники тим часом намагаються загасити шини, які палять мітингувальники.